Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Як ми обіцяли, тому сьогодні і виконуємо цю обіцянку. Ми обіцяли поговорити про погоду на червень місяць 2024 року. Спочатку розглядаємо західну астрологію. Ми саме завдяки західній астрології вже декілька років аналізуємо знаходження планет в знаках зодіаку і отримуємо результат. І ось завдяки тому, що зараз навчаюся в Академії Шрінаджі, це ведична академія, і тут майже кожна лекція, кожне заняття практичне, щось дається, такі важливі знання і підказки, що розкриваються ці знання, і тепер ми розуміємо, чому ми прийшли до того, що ми ще й ведичну астрологію вивчаємо, і дивимося, що тут у нас з погодою робиться. І хочу зразу ж сказати, що відмінність цих гороскопів по погоді, вона полягає в наступному. Ось ведична астрологія, по вашим же, знову ж таки, підписники, дякую, ви і далі пишіть нам. Ми розуміємо, що в тих країнах, які ближче до екватора знаходяться, там більше високі температури. І ось оці знаки, в яких знаходяться планети. А планети у нас погодні – це Сонце, Венера, Марс. Це ми вже вивчаємо багато років і бачимо, що саме так працює погода, і клімат змінюється. І ось завдяки цьому ми можемо з вами розібрати, що у нас буде. А у нас ми завжди дивимося західну астрологію, знаходження планет в знаках зодіаку, їх 12 і не 13, не 14, не 15. Те, що було, як Калі-юга обманює людей від істини, відводить. А ось воно є 12 знаків, і вони є 12 знаків, і ми їх використовуємо. І вони працюють на те, щоб виконувати завдання, місію для людей на землі. І ця місія, і це завдання від Всевишнього. Ну що ж, давайте розглянемо. Через планети приходить нам погода, до нас погода. І до нас приходить або дощик, або сніг, або мороз, або сонечко тепле. І давайте розглянемо, що ж в червні місяці нас чекає. А нас чекають такі ось події. Сонце буде в знаці Близнюки, причому буде до 21 червня, потім перейде в знак Рак.
Венера в Близнюках теж до 17 червня, а потім перейде в знак Рак. І Марс теж дуже відповідальний за погоду. Завдяки Марсу у нас в травні місяці утримувалась хоча б в денний час більш-менш нормальна температура. Так от він буде у нас в Овні, так як і в травні, тільки до 9 червня. На жаль, перша неділя ще більш-менш буде тепло. А далі, зараз я вам весь місяць покажу. Далі Марс перейде в знак Телець. А Телець, що це таке? Це знак стихії Землі. Отож, дивіться, три планети відповідальні за клімат, за погоду в країнах, регіонах, які знаходяться подалі від екватора. Ось тут у нас вони будуть нам таку погоду давати. Близнюки – це знак стихії повітря, значить сильний вітер. Рак – знак стихії води, це у нас опади. Марс в Тільці, знак стихії Овен, спочатку це більш-менш ще тепло він утримувати буде, а от далі у нас буде Марс в знаці Телець. Телець – це знак стихії землі, це холод. Уявляєте собі, перша половина буде місяця більш-менш тепла, але буде дуже багато вітру, це засуха. А ось друга половина, мало того, що знак стихії землі, Марс в Тільці, та дві планети Сонце та Венера будуть в знакі стихії води. Тобто і вода буде давати холод, і знак землі буде давати холод. Ну, от мені не подобається цей період, але що зробиш? Нам дається це неспроста. Вся ця енергія, наші екзамени, іспити на землі не просто так проходять. Ми ще про це сьогодні поговоримо, чому отака погода. Далі Юпітер в Близнюках, знак стихії повітря. Значить, вітер знову ж таки. Сатурн та Нептун будуть давати енергію стихії води, бо будуть знаходитися в знаці риби. Уран в Тільці, Плутон в Водолії, він ретроградний, не буде особливо впливати на погоду. Чорний місяць в Діві, знов стихія землі. І білий місяць спочатку в знаці Телець, а потім у Близнюках. І ось, як бачите, у нас буде дуже цікавий період, коли у нас перша половина червня засуха і холод, і ще й сильний вітер. Наступна, друга половина, більш-менш вже починається десь після десь 16-17 у нас починається період дощів, опадів. Це може бути і сніг, і град, все, що хочете, але це опади будуть. Сонце і Венера за це відповідають. І холодна земля, Марс в Тільці. На жаль, як бачите, червоного кольору тут майже немає. Він на початку місяця до 9 червня Марс його буде підтримувати, цей знак вогню, тепло, а далі немає тепла.
Давайте розглянемо ще і все-таки по ведичній астрології. Ми поки що розглядали ведичну астрологію, я не розуміла, поки не було дуже цікавих тем при навчанні в Академії Шрінаджі. У нас наставники знань дуже дають цінні знання і дуже цікаву інформацію дають. Весь час повна, повна голова дуже важливої інформації. І ось, аналізуючи уже цю інформацію, розумію, що неспроста зараз міні-льодовитий такий період, тому що необхідно пройти через похолодання для того, щоб змінити свідомість і землі, і людям. Якщо буде вогонь, то просто-напросто згорить все, а свідомість так і не зміниться. Я думаю, що це моя вже думка особиста, що саме оці події кліматичні якраз дають можливість людям змінити свою свідомість і змінити себе, і перестати нарешті воювати. Войовнича енергія – це Марс, це енергії стихії вогню. І, от бачите, нас переводять як в іншу енергію. Це і є той квантовий скачок, квантовий перехід людства. В першу чергу це все для Землі. Земля теж жива сутність, і вона теж переходить в інший вимір, але з тою свідомістю, яка була у людства, туди ніхто не може перейти. Це одиниці тільки можуть вони підготовлені, щоб туди перейти. Але Всевишній дає кожному можливість, шанс такий, от завдяки цьому міні-льодовиковому періоду перейти багатьом людям на новий рівень свідомості. І от що ми після прослуховування багатьох лекцій і на практичних заняттях, і ось я зрозуміла дуже цікаву деталь. Є відмінність між тропічним, сидеричним знаком, і астрологія ведична, західна, вона для того, щоб от західна астрологія – це для тих регіонів і країн, які знаходяться подалі від екватора. А для екваторіальних країн, ті, що на самому екваторі і що поруч знаходяться, ось оце по ведичній астрології працюють якраз енергії планет в певних знаках зодіаку. І 2000 років йшло розходження між двома астрологіями.
А зараз залишається 1000 років для того, щоб повернутися в ту крапку, в те місце, де нарешті знову ж буде один відлік однієї астрології. Отож, ми поки що, знаючи цю інформацію, вже тепер можемо використовувати саме ці дві астрології і два прогнози. І це завдяки ще й підказкам прийшло до нас, підказкам наших підписників. Дякуємо, ви розказуєте, що саме в тих регіонах, де ближче до екватора, там стає ще жарче і спекотніше, і високі температури дуже, дуже-дуже високі. Тому, будь ласка, продовжуйте писати нам. А ми зараз розглядаємо ведичний прогноз погоди. І ось подивимося з вами. Сонце буде знаходитися в знаці Телець до 14 червня, потім перейде в знак повітря. І далі Венера буде в Тільці до 12-го, і знову перейде в знак Близнюки. Дивіться, скільки повітря. А Марс буде в знаці Овен весь місяць. Тобто буде тепло, але дуже багато буде вітру на екваторі, так що будьте готові. Телець дає пору холоду перша половина місяця. І Юпітер в Тільці, Сатурн в Водолії, Раху в Рибах, Кету в Діві. Бачите, у нас багато тут теж знаків Землі і є повітря. Повітря, Сонце та Венера якраз більше всього відповідають за погоду. Тому для тих, хто живе в теплих країнах, там, де ближче до екватора, і на екваторі ось така погода. Недобра, тому що дві планети в Близнюках, друга половина місяця, це дуже складний період, дуже багато вітру, дуже багато швидко плинучих циклонів, антициклонів, тому будьте уважні, бережіть себе. Ну ось він у нас весь цей місяць, червень, ми з вами його розглянули. І тепер ми поділилися з вами своїми думками, дослідженнями. І тепер ви можете для себе вибрати той період, той гороскоп, ту погоду, що залежить від вашого місцезнаходження. І обов'язково треба ще й знати, який знак зодіаку відповідає на території Землі за ту країну чи регіон, область. Це теж астрогеографія вивчає. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наше відео і обов'язково бажаємо всім вам благодатної погоди. У природи немає плохої погоди.
Нас готують до переходу, і ми повинні тільки дякувати. А якщо ми знаємо інформацію, ми можемо підготуватися, змінити себе і змінити своє відношення до землі, змінити свою свідомість і далі рухатися вперед. Що ж, миру вам та добра. На все добре, бувайте здорові!